Доброго дня, шановні телеглядачі, шановні шанувальники футболу. Запрошуємо вас до Одеси на перегляд трансляції організаторам ракує футбольний клуб Чорноморець 2, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу всіх прав клубів учасників професійної футбольної ліги. Отже, професійна футбольна ліга представляє матч 14-го туру серед команд групи б Другої ліги між командами Чорноморець 2 та «Горняк-спорт» у Оришній плавні. З легенд Чорноморця Ігорі Жабченко все Десити опасно проживається Олександр Пшеничнюк. Ну, просто з убойної позиції. Як же ж не влучив поворотом Ілля Лебітників? Ну просто можна сказати, 100% в момент. Ну, можна сказати, що якраз це, ряду граців ну, вирішив напряму пробити 20-й номер Одеситів. Це був Нікіта Степовий. Ну, це, ну, Ніва Звиніці вийшла на локомотив Київ. Продовжується атака гостей. Нічого опасного. Прямо по центру удар. Максим Набит без труда Бере цей м'яч, починає атаку команди. Горняка спорт. Ну Ось тут з дальньої дистанції намагалися гості провірити Максима набит. А, ну, Максим Набит взагалі з кожною грою стає ще більше і більш таким впевненим в собі. Він вже досвідчений нападник, дуже вдало розвиває команду, віддав м'яч на Олександра Пшеничнюка. Розігрують м'яч хлопці. Дуже-дуже красива атака і дуже небезпечний удар, але трохи заслабкий Завершив цю атаку Нікіта Степовий. Но все, ще один небезпечний момент біля воріт гостей. Десити бачить, що вони можуть гостро атакувати. Отже, подача. Непогана, дуже непогана подачі, дуже непогано бив Олександр Пшеничнюк, але повз ворота. Отже, 75-й номер голкіпер Чорноморця Максим Набиці, 15-й Сергій Лущик, 47-й Максим Марков, 24-й Жажу Мозес. Під 39 м номером Бразилій Джаонет демонструє да дуже чудову техніку, здатен обіграти кількох гравців і віддати, О, який небезпечний удар. Завдавав Нікіта Степовий. М'яч-ледь-ледь розминувся з дев'яткою воріт гірника спорт. Ще один небезпечний момент. Це вже, мабуть, вже четвертий такий момент, коли Одесити мали можливість забити м'яч. Ну, єдина проблема, що м'яч рідко потрапляє свір воріт. Тут не вдалося, не вдалося. Ну, ну, це найгостріший момент в матчі. Чудово, виходить, водина не вже нету, набивання, то... але. Захисник Гірника виніс м'яч з лінії воріт. М'яч залишається в одеситі. Ще один буде кутовий, мабуть, да. а так. 17-й номер Ростислав Поліхович вибив м'яч за межі поля, одесити будуть подавати кутовий. просить м'яч, м'ячну, трохи пендан. Трохи. Ну непогано, все, що Пшеничнюк пробив, ну, м'яч у Одеситів. ну Це так якось де, так в стилі Златана Ібрагімовича намагався пробити Кирил Попов. Ну, ну, змарнували Одесити ще один дуже-дуже перспективний момент. Попов тут намагався продовжити атаку, але захлинулась вона дуже швидко, хоча була дуже перспективною. Що, знову жовта картка? Так, да, щось забагато. І що це буде? 35-й номер, Нікіта Сухамлін. Що, вона вже друга в нього? Так, да, на жаль, так да, це Та друга жовта карта. Нікіта ну, Сухамліна залишає він поля. Ну, ну навіщо було фаліти на половині поля суперника? Там навіть атака не розпочиналась ніяка. Ну все ж таки молодих хлопці. В складі Чорноморця 2 ще дуже молоді та й дуже запальні, тому якось вони тут дуже занадто активно, іноді тут вступають в боротьбу. І може ще залишиться трохи, чи ні, не залишиться трох часу у Чорноморці, щоб провести цю атаку. Ну що, бачимо в турнірній таблиці ще не дуже там щось змінилося.